І зараз ми підійдемо до шахти. От бачите, де така дерев'яна бленька, але це дуже важливо, бо звідси майже 1000 років видобувають природний розсіл, з якого виварюють сіль. І це найстаріший завод в Україні і один з найстаріших у Європі. І зараз єдиний завод в Україні, який працює і видобуває сіль. Вже зорієнтуватися, якщо ви знаєте, що означають ті два молотка, це є такий гірничий знак, геологічний знак, що означає менте et maleo, перекладається з розумом і молотком. Де видобувають любу корисну копалину з надр, такий знак встановлюють. І для любої країни це є такий універсальний знак. І тут добувають оту сіль, але в розчині, з природних розсолів. Не так кам'яну сіль, як ми знаємо, що більше кам'яна сіль видобувалася в Соледарі, в Солотвіну, а у нас видобуваємо розсіл. Але цей розсіл вже ми видобуваємо дуже давно, тому що сама шахта працює з 1473 року. Ми зараз всередину підемо і подивимося. Зараз. Ой, перепрошую, хочу так, щоб двері... Ви хочете зайти, так?
Інгаляцію зробити.
Дивіться. Ми зараз будемо дивитися, як виварюють старовину.
О!
Це такий метод, ще з 13 століття виварювали сіль. Так, ми зараз підемо.
Подихати тут, нос полікувати можна.
Так, я хочу подивитися, де є тут сіль, щоб вам витягнути гарну сіль. Там є лопата. Ну, і тут ви можете стати, тут нас небагато. Ви можете тут доставати, і я зараз туди піднімуся, потім ви можете навіть піднятися. І будемо. Оце стікає розсіл. Якщо вам цікаво, можете навіть пальчиком зразу скуштувати. Ну він солений дуже, зразу кажу, що ви... А це мішки вже наповнені сіль. Але їх треба, ту сіль треба висушити.
Ну все, додому.
Так. Оце такі, називається чирінний видобуток. Тут головне.
На літр. І його підігрівають, цей розсіл, за допомогою дров. Ви там побачите печі, бачите, підкладають дрова. Отаке все, це є все ручна робота. І давайте подивимося, як тут вода випаровується. Ну і сіль починає гарно кристалізуватися. Наша сіль кристалізується, ну, знаєте, хлорид натрію це є. І ви знаєте, хлорид натрію кристалізується в правильну кубічну форму. Це називається кубічна синхронія. Бачите, як вона? Це наша сіль. Вона тут випарюється. От, бачите, який блиск. От. І ми будемо куштувати зараз.
Ага.
Трай. <laughs> По-німецьки як. Це є так побудовано, кожні 4 метри йде перекриття. 4 метри, 8, 12, і так 12 поверхів йде донизу, щоб можна було спускатися. І раніше спускалися люди, черпали відрами, потім за допомогою колеса керат, такі колесо керат, коні кругом ходили і витягували більші об'єми. Поверсі трошки тепле повітря проходить, і там є сіль кристалізується. От.
Яка видна в тебе.
А так тече сюди розсіл, набирається, і так ми його видобуваємо. От, 12 поверхів, ну, да, досить поверхи слизькі, так що, бо це глина є, глина накопичується, глина, гіпс, і стіни, бачите, теж мокрі такі.
Угу.
А як ви туди спускаєтеся?
Ота. А ми ту першу драбину ховаємо.
Ага. Щоб не лазили, ну-ну.
Знаєте, ми то, що вони лазили, ну то люди хочуть спуститися. Я розумію, що цікаво. То, треба.
Але ще й запах нафтусі такий є.
Так, запах такий нафтусі. Але ви знаєте, що навіть в цьому розсолі є маленька, дуже маленька кількість брому. Це ще в лабораторії 1907 року, в Віденській лабораторії виявили. Ну його дуже мало. Щоб зафіксувати його, треба спуститися, до розсіл взяти там герметичну якусь таку колбочку, і тоді можна здати на аналіз, виявити його. А так він скоро дуже випаровується. Солі немає, в розсолах теж вже немає. І вже наверху теж розсіл вже немає.
А скажіть, перекриття то дерев'яні?
Це все дерев'яне. Тут з 1473 року.
А скільки їм років? Оце перекриття 1400, так?
Так. І ті драбини, ну їх трошки ремонтували, коли...
Да? Ні, я розумію, ну а перекриття 1400.
Так. Тисячі, так. І оце от не мінялося, оця кладка не мінялася. І ви знаєте, вони опущені на 44 метри і під'єднаний глибинний насос. Ну, глибинний насос – це такий потужний насос, він не може безперервно працювати, бо він дуже багато викачає, а це не можна. Бо в нас дебіт цієї шахти 55 метрів кубічних.
А зараз, щоб вони трошки перекладали, добре?
Скільки років цьому всьому?
Цьому верстату качалки чи що? Вона була встановлена, верстат качалка працювала з 1966 року, але останні 15 років не працює, тому що корозія з'їла оцю трубу. А цей насос, то вже ми тепер поставили. Прошу.
Скажіть, з якого дерева це перекриття?
Ну, це перекриття дубове.
Дубове, так?
Дубове, так. У нас це і врятувало, що паливо є, що є дрова.
Und alle Bettpfützen also das wurde nie ausgetauscht.
Інакше на вугіллі ми би не змогли виварювати, тому що то шкідливі викиди.
Das ist halt glitschig, sagt sie,
Тут церква Святого Юра, вона під захистом ЮНЕСКО, ми не можемо. Це вугілля, там якісь мазута, це
Солена.
солена, але і смачна.
Так.
І ну, вже так от до світла.
Це не Турція.
Подивіться, бачите, видно, кристалізується воно. Бачите, який блиск, це грані кристалів, і вони мають такий гарний скляний блиск. Її можна так і висушити, і вона буде вам так гарно виглядати. Вона буде так гарно. Ви її висушите, і потім так помідорчик, огірочок. Бачите, як вона буде гарно виглядати. І схочете їсти. <laughs> Зразу. Правда? Ну, це дуже класно. І от то, що дуже гарно, що навіть як вже вона висушена, вона теж не втрачає блиск. От вечором вона тут вона починає блистіти. Така. А трошки людині заходить, ну нічого. Але їх треба, ту сіль треба висушити. Так. Оце такі, називається чарівний видобуток. Тут головне. Художній. От ми прийшли, коли бачите, сюди розсіл, ну він виключається, знаєте чому? Бо я казала вам, 10 хвилин качається. І сюди поступив розсіл. Ну і така пінка, і все рівно тут є трошки такого мулу, якого треба позбутися. І тому сюди закачують розсіл. Не йде він спочатку на виварювання, а для того, щоб він тут відстоявся. Тобто, а потім вже туди.
Спочатку сюди, а потім туди вже.
Так.
Ага.
Зараз я тут приклала, так? Дивіться, він побудований повністю з дерева. Вже скільки років?
Якому ви сказали тисячу?
1838.
Тисячу.
Ну, майже 200 років скоро буде.
Так.
Ну, ще рахуйте, що вже введено в експлуатацію, а його будували не рік, це ж не було так все механізовано. Це ж теж не було таких верстатів, щоб... І, по-перше, ці дошки треба було спочатку не сирі ставити, а вже такі сухі.
Сухі, та щоб воно набирало.
Ну, якщо сказати біля 200 років, буде вірно.
Так, це буде вірно. І оце технологічний такий важливий технологічний процес фільтрації розсолів. Ми затягуємо з шахти трошки мулу, це глина і гіпс, і він собі під дією сили тяжіння, все, фільтрація йде, осідає на дно. І вже чистий розсіл поступає туди на виварювання. Тут вище піднято, там нижче, там тільки відкрили кран, і воно собі потекло. Але він не зм'якшує шкіру. Це добре.
Який краще?